А тут, власне, хотів би а, звернути увагу наших глядачів і пана Тараса на соціологічне опитування, яке запропон... яке провів КМІС, а, де він моделює три варіанти завершення війни, як підтримують їх українці. Бо це все накладається на цю ось історію з переговорами, з Залужним, Зеленським, заявами його. Ну, я не, не можу це розділити, друзі, це, це нереально розділити. Тому що якщо соціологи вивчають якесь питання, значить вони бачать, що роблять політики. Не обов'язково це замовляють. Пан Тарас як професіонал в цій справі, він знає, як це робиться, тому що його фонд займається такими дослідженнями. І от, зокрема, вони сказали, що може бути три варіанти завершення війни, на які українці погодяться в більшій або меншій мірі. Росія зберігає контроль над усіма окупованими зараз територіями, вона відмовляється від вступу до НАТО, але стає членом Європейського Союзу і отримує необхідне фінансування. Другий варіант – Росія зберігає контроль над окупованими територіями Запорозької, Херсонської, Донецької та Луганської областей та Криму, але Україна стає членом НАТО. Ну і так само членом Є С. Ну і третій варіант, що все ж таки Росія поверне Україні під контроль Запорізьку і Херсонську область, сама залишить контроль за Донецькою областю, Луганською та Кримом, і Україна стане членом НАТО і буде членом Є С, отримає гроші. І на цей варіант готові погодитися п'ятдесят сім відсотків українців, з попередніми двома менше набагато. Як, на вашу думку, от корелюються ці настрої українців, я не говорю про дослідження, із заявами, які лунають сьогодні з Офісу, і от на тлі виступу Залужного?
От ви знаєте, ви дуже вдало і дуже влучно згадали про всі ці мирні ініціативи і про е, взагалі ось цей мирний трек, так, який почав е, дуже активно просуватися в інформаційному просторі не лише у нас, але от і справді і наші західні партнери почали частіше про це говорити, так, про е, політичне врегулювання, про переговори, про е, швидше завершення війни і так далі. От мені здається, що е, якщо поставити виступ Залужного ось в цей контекст, то е, виступ Залужного буде попередженням західним політикам не поспішати із е, пришвидшеним політичним врегулюванням, але яке не призведе до тривалого миру, так, до забезпечення безпеки України, безпеки Європи, східного флангу НАТО і так далі. А воно просто буде відтермінуванням майбутньої війни, майбутньої агресії. Бо е, акцент Залужного на тому, що зараз ця російсько-українська війна, вона є війною проміжною, це логічний, ну, логічний закид в те, що буде наступне, буде наступна війна, буде наступна фаза цього протистояння.
Так, він про це говорить, так.
І, та, і політичне врегулювання вже і зараз, воно абсолютно не зніме цю проблему. Та? Тобто, ну, треба бути дуже обережними з е, політичними інструментами, е, ну, тому що якщо вони не підкріплені в такій ситуації, як зараз, і проти такого противника, як зараз, якщо вони не підкріплені силою, якщо вони не підкріплені результатами на полі бою, е, тим, що американці називають вигідні позиції за столом переговорів, так, то зрештою таке політичне врегулювання, воно є просто тимчасовою паузою, яка дозволить агресору е, оговтатися, накопичити більше ресурсів і, зрештою, вже далі вирішувати питання, ну, більш радикально, так би мовити, так? Тому що якщо Росії зараз дати цю паузу і дати можливість, наприклад, там, от як німці люблять говорити дуже, до речі, та, що в них є п'ять-вісім років, поки Росія набереться сил для того, щоб напасти на НАТО. Ну, по-перше, Росії не треба п'ять-вісім років, щоб напасти на НАТО. Гібридну операцію е, в прикордонні Литви або Польщі вони можуть зробити хоч за тиждень. Та? Там інша справа, що політичний момент треба зловити правильно. І е, російський весь гібридний інструментарій має бути готовий, і пропаганда, да, до такого кроку. Ну і ясно, що це треба зловити західні, західних союзників в тій ситуації, коли вони будуть до цього найменш готовими. Але е, через п'ять-вісім років, коли Росія от збереться силами, так би мовити, та, от, е, вона вже е, свою війну е, ну, продовжить не лише в Україні, вона свою війну вже, е, як кажуть, почне продовжувати з території НАТО. І, наприклад, той самий ядерний шантаж, який зараз звучить в устах Кремля як шантаж, він може перетворитися на практичні кроки, ну просто щоб уже, як кажуть, в Кремлю два рази не вставати. Да? І для Європи це може закінчитися насправді дуже і дуже погано. Тому от мені здається, що в даному випадку виступ Залужного – це в тому числі така собі пересторога західним політикам не мати ілюзій щодо того, що от зараз дуже швидко політичним шляхом можна вирішити, ну, всю цю історію, всю цю ситуацію.
Угу, угу.
І якщо повертатися до е, загалом можливості політичного врегулювання, так, і якби суспільного сприйняття, то в першу чергу ми бачимо, що е, головним із, одним із головних таких от маркерів для українських громадян е, є членство України в НАТО.
Угу.
Тому що, ну, по великому рахунку, інших гарантій безпеки для України, таких, які були б, ну, максимально надійними, так, їх немає.
Так, так.
Навіть попри те, що НАТО може опинитися під прицілом Росії і в її наступному кроці, так, з наступним витком російської агресії, але тим не менше ми бачимо, що навіть зараз, маючи можливості проведення тої самої гібридної агресії проти якоїсь із країн Східного флангу Альянсу, Росія сама себе стримує, тому що, ну, очевидно, є певні побоювання того, що від удару у відповідь путінський режим не витримає.
Угу, угу.
Да? Треба ще більше закрутити гайки всередині, треба ще більше мати контролю над внутрішньою політикою, зрештою, треба ще більше зібрати можливостей, щоб потім нанести удар у відповідь.
Так, так.
Тому членство України в НАТО є одним із ключових факторів сприйняття або несприйняття того чи іншого сценарію, так, завершення війни, якщо ми говоримо про політичне завершення.
Угу, угу.
Ну і тут ще є, якби, крім формату повернення до кордонів, умовно, там, двадцять першого лютого, двадцять третього лютого, наприклад, та, двадцять другого року, так, тобто залишається Росії Крим і залишається Росії частини окуповані Луганської і Донецької українських областей, Є ще формат, який уже, мабуть, всім оскомину набив, да, це от повернення кордонів дев'яносто першого року.
Угу.
Так? Але тут ми повинні розуміти, що ну, з військової точки зору це абсолютна ілюзія. Тобто військовим чином повертати контроль над територією України до кордонів дев'яносто першого року ми не можемо. Тобто тут уже треба Росію буде додавлювати політично. Інша справа, а яким чином цей тиск політичний можна як, як його можна забезпечити на полі бою. І е, тут є е, один ключовий момент, і цей ключовий момент, він називається Крим. Е, Крим є слабким місцем взагалі російської стратегії, е, і не дарма Путін розпочав все з Криму в чотирнадцятому році, тому що Крим для нього є важливим не тільки з точки зору завоювання України, а стільки з точки зору е, його геополітичних інтересів і можливості е, претендувати на те, щоб відновити Росію в статусі, ну, такого собі Радянського Союзу два нуль. І тут Путін діє абсолютно в логіці е, колишнього радянського прем'єра Нікіти Хрущова, та, який на початку шістдесятих років був змушений розгорнути свої тактичні ракети, ракети з ядерним боєзарядом на Кубі, звідки вони хоча б кудись долітали до території Сполучених Штатів Америки, тому що стратегічно погрожувати напряму з території Союзу а, ударами по території Сполучених Штатів Радянський Союз не міг. І Російська Федерація зараз не може напряму погрожувати Сполученим Штатам. Ну, технологічно в них ніби є якісь інструментарій, але він дуже старий. І тому а, Крим для Путіна, він був важливий як майданчик, де можна було би розгорнути а, тактичну ядерну зброю і її носії, мати можливість наносити удари по а, будь-якій столиці а, будь-якого європейського союзника США по НАТО і таким чином ви, ну, витягнути Вашингтон на шантаж, да? Сказати, давайте так, ми домовляємося, що ми не чіпаємо ваших європейських союзників, ви нам віддаєте Україну, Грузію, Білорусь, весь пострадянський простір і все, і ще щось, що ми, що ми ж поки що не знаємо, але ми обов'язково захочемо. І, е, зрештою, Крим в даному випадку він є наріжним каменем цієї російської стратегії. Те, що ми зараз прострілюємо Крим наскрізь і не даємо можливості навіть конвенційним російським військам там почуватися в безпеці, змусило Путіна включити план Б Білорусь і ядерну зброю російську на території Білорусі. Але це питання не вирішує, тому що режим Лукашенка не настільки передбачуваний, наскільки, можливо, хотілося б Путіну. Та? Тобто в Крим можна було привезти ядерну зброю і залишити її там абсолютно ні про що не переживаючи, там, ну, грубо кажучи, до е, нинішніх реалій, там, в реаліях з чотирнадцятого по двадцять другий рік. А з Білорусією Путін так зробити не може, тому що, ну, як тільки Лукашенко буде мати спокусу а, отримати контроль на своїй території хоча б над одною російською ядерною боєголовкою, я думаю, що історія з союзною державою може дуже швидко закінчитися, причому не на користь Путіна. Тому е, тут є певні проблеми. І так само в Росії є певні проблеми з Калінінградом, з розміщенням там тактичної ядерної зброї.
Угу, угу.
Тому, е, оскільки Крим в такому е, форматі, він є стратегічно важливим для Росії, Втрата контролю над Кримом у військовому сенсі, так, і е, політичний хаос, який це може викликати на Росії, буде тим фактором, який мож, яким можна тиснути на путінський режим <clears throat> і змусити його в довгостроковій перспективі відповзати з українських територій. Тобто це просто один із варіантів альтернативних сценаріїв, які можна <clears throat> запропонувати. Але повертаючись до е, суспільного сприйняття, ключем до е, сприйняття українськими громадянами того чи іншого сценарію політичного завершення війни є гарантії безпеки для України, є гарантії того, що е, ця війна е, в такому форматі на території України більше не повернеться. Е, поки що найкращим форматом гарантій безпеки для нашої території, для нашої держави є членство України в НАТО, ну, але паралельно ми повинні розуміти, що і наш е, оборонний потенціал, він теж тут відіграє далеко не останню роль.
Так, Зеленський говорить про можливі там використання вже найближчим часом наших ракет і так далі. А Залужному вдасться переконати Захід у такому сценарії, щоб нас підтримували в військовому плані більше, щоб ми там відвоювали от цим виступом? Він на себе перебере таку місію?
Враховуючи його авторитет, так, і е, більше того, він ще тут допоможе нашим британським колегам, тому що е, тепер, е, в тому числі новий британський прем'єр, апелюючи до думки Залужного, буде мати можливість сказати: дивіться, так ми ж були праві від самого початку.
Угу. Ну так. Угу.
Те, що ми йшли на крок вперед всіх наших західних союзників і були сміливими, то дійсно так треба робити, тому що, по-перше, це працює.
Угу, угу. Угу.
І це спрацювало. А по-друге, про це говорять всі військові професіонали, і українські, і наші.
Угу.
І по-третє, очевидно, що це є ключем до е, перемоги України і, зрештою, до повернення безпеки на європейський континент.
Ну, зважаючи на це, я роблю тоді припущення. Ви мене наштовхнули на одну думку. Дуже цікаво, за що я дякую. Такі бесіди, вони цікаві, тому що ти думаєш ширше. Що виступ Залужного міг бути погоджений не лише з Офісом президента, а в тому числі і з Британією, а зокрема з новим урядом. А я повідомлю тим, хто не знає, я час від часу говорю, згадую часто, да, часто в своїх відео, що Велика Британія у дві тисячі п'ятнадцятому році, після того, як був анексований Крим російськими військами, створили свій військовий блок на базі НАТО, називається Об'єднані експедиційні сили, до якого ввійшло дев'ять країн Північної Європи.
Абсолютно.
Це дуже цікавий блок, про який мало пишуть, про нього мало говорять, але він може за отак зробити десять тисяч, поставити під штики. Це не так багато може видаватися, але це ті військові, які можуть бути відправлені в будь-яку точку, вони серйозно підготовлені, і є там великий запас і ядерна зброя, до речі, є в Великобританії. Тому, можливо, зараз саме Стармер, як більш рішучіший, скажімо так, політик, ніж е, був його попередник е, Сунак і Джонсон, який, ну, вибачте, говорив багато гарних речей, але зробив не настільки, як то хотілося б. Розпочне ідею, яку Джонсон просував, яка в Британії живе і при консерваторах, і при лейборист, при лейбористах, а саме створення нового військового блоку на теренах Європи.
Чому дуже противляться американці? Вони не хочуть цього. Тому Залужного можуть тут по-хорошому використовувати, аби він допомагав у цьому процесі. І це, ну, така цікава інтрига, як на мене. Сподіваюся, що вона колись виродиться, бо, залишаюсь на позиції, Україна має педалювати процес створення таких союзів у Європі. Це наш вихід, максимально сприятливий для нас. Поряд із тим говорити, так, ми готові на переговори, окей, да, ми будемо домовлятися про щось десь колись з кимось. Ну, так, я підвожу риску нашої бесіди з паном Тарасом. Прошу, пан Тарас.
Дякую.
На завершення.
Я з вами повністю погоджуюся, так. Тим більше, що такі союзи не треба сприймати як альтернативу НАТО, їх треба сприймати як доповнення до НАТО.
Звичайно.
Тому що в нинішніх безпекових реаліях ми бачимо, що механізми тої самої п'ятої статті Вашингтонського договору, вони є максимально неефективними. Вони створювалися під реалії холодної війни, вони створювалися під запобігання повномасштабній агресії з боку величезного монстра, який назвався Радянський Союз. І підготовку до цієї агресії було би видно за місяці. Тобто в авторів цього механізму була купа часу зібрати Північно-Атлантичну Раду, посваритися кілька разів, домовитися кілька разів, прийняти рішення, <clears throat> яке б активувало п'яту статтю, і зробити це вчасно. До того моменту, як радянські танки перетнуть кордон, так би мовити, та союзної держави, або зробити це от точно в той самий момент. Тому що НАТО наперед реагувати не може, але зрештою, коли ця загроза вже є явно і себе проявила, тоді дійсно є всі підстави цю п'яту статтю включати. Тому е, НАТО е, намагається трансформувати свої безпекові механізми ще з чотирнадцятого року. Це там окрема історія, в них щось вдається, щось не вдається, але фактом є те, що Альянс потребує додаткових інструментів, які могли би набагато швидше реагувати на оці сучасні гібридні загрози і, як кажуть, давати можливість Альянсу е, мати е, той потрібний час для того, щоб е, привести в дію власні ресурси, власні механізми, ну і, зрештою, дати гідний виклик, е, по-перше, ну, будь-якому потенційному агресору, і, по-друге, виконати свою функцію е, збереження миру не тільки в Європі, а й в євроатлантичному безпековому просторі, частиною якого Україна, хоча формально офіційно ми ще не є, але е, з практичної точки зору ми вже давно є частиною цього безпекового простору.
Угу. По факту є. Так, саме так, пане Тарасе, дякую, що тут ми з вами дійшли такої цікавої думки. Звісно, це, друзі, не твердження. Це ми робимо поки що припущення, бо е, крок за кроком треба ті плани реалізовувати. Якщо Залужний зараз разом із Зеленським, звісно, і урядом Великої Британії просуває таку ідею, то ми лише це вітатимемо. Тому один із варіантів, чому Залужний це озвучив, це є це. Інший варіант, е, мій політичний, так, який говорив таке припущення, також воно є. Нічого з важелів скидати не варто.
Друзі, я вам дякую, що ви нас дивилися. Ми, ну, доволі багато зайняли вашого часу. Вибачайте, якщо відео було задовгим, ви, до речі, можете про це написати, сказати: Клочок, давай вже коротше зі своїми колегами, тому що це задовго. Я це врахую обов'язково. Принагідно дякую панові Тарасу, що він долучився сьогодні до нашої з вами дискусії, тому що вона продовжується тут під відео, а ви, будь ласка, підтримуйте це коментарями. Так, ви дякуєте нам за вашу роботу, а вам за це плюс в карму. Обов'язково побачимось.
Дякую величезне.
Дякую вам, пане Тарас.
Так, дякую за цікаві питання і за дуже цікаву розмову. До наступних зустрічей, до наступних розмов. Дякую.
Дякую, хай щастить.